Обстріли Дніпропетровщини не вщухають. Протягом тижня агресор спрямував на область ракети, артилерію та дрони. Через ворожі атаки є руйнування у Нікопольському, Синельниковському, Дніпровському районах. Та найголовніше, постраждали люди. Зокрема, і п'ятирічний хлопчик, а ще двоє дорослих – тридцятишестирічний чоловік та жінка п'ятдесят вісім років. Завершили виплату державних допомог за жовтень. Їх отримало понад сто сорок сім тисяч людей. Загалом їм перерахували майже триста сімдесят п'ять мільйонів гривень. Всього за десять місяців коштом держбюджету зробили виплат на три і сім мільярдів гривень. Продовжуємо допомагати родинам загиблих цивільних. Минулому тижні допомогу у сумі триста тисяч гривень отримала ще одна родина. Загалом з початку дві тисячі двадцять третього року таку допомогу отримало сто шістдесят вісім сімей. Спільно з компанією «Єлантіс» організували ай ті-курси для переселенців. Вони безкоштовні, щойно завершилась реєстрація. Група буде опановувати мануальне тестування, навчання для початківців. Воно складатиметься з двох частин, кожна частина триватиме два місяці. Буде чотирнадцять лекцій у записі, тестування по десяти темам та дві домашні роботи на самоперевірку. Протягом тижня провели двадцять занять з програми «Самодопомога плюс» – навчання для соціальних працівників. Там вони навчаться, як долати стрес та як допомагати у цьому іншим. Загалом з початку року таке навчання пройшло більш ніж три тисячі осіб. Вказане навчання проводиться в рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Благодійна організація Фундація Олени Зеленської передала допомогу для тридцяти чотирьох дитячих будинків сімейного типу Криворізького та Нікопольського районів. Кожна родина отримала те, що потребувала, зокрема, побутову техніку, твердопаливні котли, меблі, гаджети, посуд, постіль, велосипеди, самокати, ролики, гантелі, боксерські груші. Плануємо передати таку допомогу ще сорока дев'яти Д Б С Т Синельниковського, Павлоградського, Дніпровського та Новомосковського районів. Продовжуємо звітувати про використання коштів, виділених з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Сьогодні про Дніпро. Там запланований капремонт двох захисних споруд. На одну отримано шістнадцять мільйонів триста вісімнадцять тисяч гривень, на іншу – понад сімнадцять мільйонів. Вже визначені підрядники компанії «Спецбудмонтаж двадцять один» та «Всебуд чотири». Строк реалізації проєктів дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Ще один проєкт – будівництво третьої черги водогону. На це отримано понад двадцять два мільйона гривень. Реалізувати йому мають до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.